Про самопожертву українців на роботі з експертом дивіться.
25-річний Євген Моісеєнко 2 роки тому із Запоріжжя переїхав до Києва. Хлопець хотів більше заробляти. За спеціальністю він інженер-будівельник, і отримати роботу на будівництві хлопець зумів, але платили мало.
Много работал, а зарплата была просто смешная.
Цілий рік Євген працював на будівництві, поки не знайшов більш оплачувану роботу у судовій адміністрації.
Моя работа связана с договорами. Я заключаю договора, делаю полностью все там. Я в этой фирме и юрист, и главный специалист, и администратор. И я прихожу туда раньше всех, ухожу самый последний, закрываю кабинет, потому что очень много работы.
Напружений та нестабільний графік – мінуси у роботі Євгена. Він не тільки працює понаднормово, а й виходить на роботу у вихідні.
Я уже год не был дома. Я подхожу к начальнику, говорю: я хочу поехать домой, потому что хочу увидеть мать, семью там. Он говорит: ну ты же устроился работать, ну так работай, у тебя работа ответственная, это госслужба.
В особистому житті у Євгена теж не все гаразд. Зі своєю дівчиною Оленою хлопець зустрічається вже 4 роки, але лише тоді, коли може. А може він не часто.
Мы практически не видимся. Недавно мы собрались в кино, и вот Женя позвонил, сказал: собирайся, мы идем. Я купил билеты, я уже собралась, все, жду его, и он звонит, говорит: все, мы никуда не идем, я остаюсь на работе.
Чому більшість українців перепрацьовує і чи реально працювати мало, а заробляти багато?